Дуже гарне авто у нас зараз на огляді, і це Honda CR-V 2011 року випуску. Ця машинка пригнана з Європи, вона у нас у рідній фарбі, рідне скло, також в комплекті маємо два ключі. Автомобіль повністю обслужений, готовий до експлуатації. Він оснащений 2,4 бензиновим двигуном, тут також є газове обладнання, воно у нас вписане. Тут 138 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. Так, авто у нас дійсно в гарному стані. По світлу тут у нас ксенон плюс лінзи, є противотуманні фари, гарні оригінальні диски, високий кліренс. Також давайте ми відкриємо багажник. Тут у нас є всі шторки, докатка, є домкрат і газове обладнання у нас знаходиться знизу. Так, позаду в салоні у нас дуже багато місця. Він у нас сидіння шкіра плюс алькантара. Є підлокотник з підстаканниками. Дуже вмісткий салон. Так, а спереді у нас тут також достатньо так місця. В хорошому стані салон. Регулюється сидіння у нас механічно. Тут у нас електропакет, склопідйомники, блокування вікон. Тут у нас регулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, також дзеркала у нас з підігрівом. Ось так виглядають наші ключики. Давайте ми тепер заведемо автомобіль. Працює все чітко, немає помилок. Далі тут у нас таке ось мультикермо, тут є круїз-контроль. Далі маємо датчик світла та датчик дощу, магнітола, є CD, AUX, також є двохзонний клімат. Так виглядає наша коробка передач, підігріви передніх сидінь, підстаканники, підлокотники такі досить зручні. Загалом немає по автомобілю питань. І також, до речі, скажу, що тут є передні та задні парктроніки для зручнішого паркування. Тож я вас запрошую до нас на авторинок на тест-драйв та особистий огляд цього авто. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. І пам'ятайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.